В наші дні кондитери весь час вигадують якісь нові цікаві техніки декорування торта. І тільки одне об'єднує їх всіх – це те, що у декорі торта кондитери намагаються дотримуватись мінімалізму. Також зараз дуже часто на сторінках інтернету можна зустріти фото торта з вафельним декором. Вафельний папір дуже зручний матеріал, і його можна придбати в будь-якому кондитерському магазині. І сьогодні ми з вами зробимо з вафельного паперу на торті таку пишну та яскраву ялинку. Всім привіт! Отже, годі базікати та гайда до роботи! Та перше, що нам зазвичай потрібно зробити для будь-якого декору, це приготувати сам торт. Це торт з ніжною кавовою начинкою тірамісу. І ми його з вами готували в одному з минулих відео. Посилання на це відео з'явилося у правому верхньому кутку. Всі свої торти я зазвичай вирівнюю сирним ганашем. Він дуже смачний і з ним зручно працювати. Цей крем прекрасно підходить для такого покриття, як шоколадний велюр, а також на нього можна без зайвих хвилювань кріпити вафельний декор. Від цього крему вафельний папір зовсім не розмокає. А як приготувати такий крем, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Там я також розповідаю дуже детально про всі нюанси вирівнювання торта. Я зазвичай вирівнюю торт в два етапи. І як тільки ви закінчили процес вирівнювання, торт потрібно поставити в холодильник, щоб фінішний крем на торті повністю охолов та стабілізувався. А поки торт в холодильнику, можна зайнятися виготовленням декору з вафельного паперу. Для такого декору потрібно використовувати тоненький вафельний папір для виготовлення квітів. Також я підготувала шаблони, з допомогою яких ми будемо вирізати кружечки з вафельного паперу. Зі звичайного цупкого паперу я вирізала кружечки діаметром 3,5 см, 4,5 см та 5,5 см. Та ці кружечки якраз і будуть слугувати мені шаблонами. Відразу беремо два листка вафельного паперу. Та орієнтуючись на ширину шаблонів, спочатку нарізаємо вафельний папір великими ножицями на смужки. Відразу нарізаю смужки різної ширини, бо ще не знаю точно, скільки в мене паперу піде на виготовлення всіх елементів для нашої ялинки. Та після цього вже зі смужок вирізаємо кружельця, прикладаючи до смужок шаблони. Можна вирізати відразу з двох смужок, щоб процес нарізання не затягнувся та водночас кружельця мали рівненькі краї. Також, щоб зріз кружелець був охайний, вирізаю їх маленькими ножицями. Ось такі в мене вийшли кружельця різного розміру, більшого, середнього та найменшого. Наша ялинка на торті має бути зелена. Тож кружельця з вафельного паперу нам потрібно пофарбувати. Я це роблю сухим барвником. Просто занурюю пензлик у сухий барвник та гарненько проходжуся ним по кружельцям.
Кружельця повикладала ще додатково на серветку, щоб вся моя поверхня не була у барвнику. Фарбую кружельця з двох сторін, деякі кружельця залишаю білими, вони будуть гарно відтіняти зелені елементи. Та тепер буду формувати деталі, з яких ми потім будемо складати ялинку. Взагалі, краще всього складати кружельця рельєфною стороною всередину, тоді вафельний папір не ламається. Але я все ж таки складаю і гладенькою стороною всередину, щоб у ялинки була різна текстура. Отже, складаємо кружельця на половину. Далі змащуємо внутрішній згин водою та викладаємо всередину інше зігнуте кружельце. Таким чином вони приклеюються одне до одного. Кожне наступне кружельце приклеюємо, відступаючи знизу до верху 5 мм. Я приклеюю приблизно 5-6 кружелець. Знизу найбільші кружельця, зверху найменші. Відповідно, посередині йдуть кружельця середнього розміру. Готову деталь по внутрішньому згину теж змащую водою. Та ось так трішки склеюю серединку деталі, щоб вона трималася купи і не розчепірювалася. Таким чином з усіх кружечків робимо деталі для ялинки. Також хочу нагадати вам, що у нас з'явився новий YouTube канал Смачного, де я готую дуже смачні страви як до святкового столу, так і до вечері. А ще телеграм-канал з різними цікавими та простими рецептами. Запрошую вас завітати та підписатись. Посилання можна знайти в описанні під відео. Ось скільки в мене вийшло зелено-білих деталей для ялинки. З двох листків мені здалось їх замало, тому зробила такі деталі ще з двох листків вафельного паперу. Та тепер їх потрібно залишити в спокої до повного висихання. А продовжила декорувати свій торт вже на наступний день. Та перше, що я хочу зробити в цей день, це накрутити шарики для нашої ялинки. Це в мене пластичний шоколад, він в мене з білого шоколаду, але я його ще вибілила харчовим білим барвником. Я дуже люблю робити різні елементи з саме пластичного шоколаду, а не з мастики, бо він набагато смачніший. І якщо пластичного шоколаду потрібно небагато, його можна зробити на маленьку кількість шоколаду, наприклад, 50 грам. А як приготувати пластичний шоколад, можна дізнатись, переглянувши відео, посилання на яке з'явилось у правому верхньому кутку. Та тепер дістаємо торт з холодильника та викладаємо всі деталі з вафельного паперу на бокову сторону торта. Прикріпляю їх з допомогою того ж сирного ганашу. Для зручності той крем, що в мене залишився, переклала в кондитерський мішок. Викладаю трішки крему на згин деталі та викладаю її на торт. Спочатку зробила центральну вісь та відносно нею викладала деталі по бокам. Деталі я робила трішки коротші, трішки довші, різної довжини, щоб з них легше було сформувати ялинку. Просто склеювала між собою і 5-6 кружелець, і 4-3 кружельця. Ну а тепер прикрашаємо нашу ялинку кульками.
Приклеюємо шоколадні кульки до ялинки та до торта з допомогою того ж таки сирного ганашу. Коли всі деталі композиції прикріплені, ставимо торт в холодильник на хвилин 10, щоб все гарно приклеїлось та закріпилось. Та тепер в мене є ось такий невеличкий оприскувач. Я ним зазвичай користуюсь, коли потрібно додати в кондурин спирт. А тепер, навпаки, додаю кондурин в спирт. Спирту, звичайно, в оприскувачі небагато. Трішки перемішую, оприскувач закручую та тепер покриваю торт та ялинку золотом. Скільки наносити золота, це вже вирішувати вам. Декор – це така справа, де можна гарно проявити свою фантазію. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал та натискайте на дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові гарненькі відео. Мені здається, що такий декор дуже простий та легкий у виконанні. Можна взагалі всі елементи декору зробити десь, наприклад, за тиждень до святкування, попакувати їх в пакет, щоб вафельний папір не занадто підсох, та прикрасити ними торт уже на саме свято. З вафельного паперу виходить дуже гарна ялинка на торті, яка допоможе здивувати ваших рідних та гостей. Чекаю ваших вражень в коментарях. До зустрічі в наступному відео. Бажаю успіхів в приготуванні. Всього вам доброго, миру та спокою!